В Одесі мешканці житлових комплексів Дмитріївський, Одісей та Альтаїр зранку вийшли на мітинг під будівлю мерії, де тривала сесія міської ради. Вони вимагали, аби у мікрорайоні, де вони живуть, побудували учбові заклади, котрі, за словами мітингарів, повинні там бути відповідно до генерального плану міста. Проте наразі на місці майбутньої школи пустка, а територія перебуває під арештом. На акції побували наші кореспонденти. Детальніше розкаже Ольга Циктор.
Надо школу, надо сад, надо школу, надо сад.
Так біля будівлі мерії протестували одесити, котрі мешкають в житлових комплексах «Альтаїр», «Одісей» та «Дмитріївський», що на Люстдорфській дорозі 55. Вони зробили інсталяцію, зобразивши з коробок школу, яка повинна була з'явитись в мікрорайоні відповідно до генплану. Місцева мешканка Ірина Котлярчук розповіла, що через відсутність альтернативи її діти змушені відвідувати школу на великій відстані від дому.
Наш микрорайон поделен по 6 школам, по-моему, насколько я помню, которые тоже находятся на большом расстоянии. Мы возим детей в 89-ю школу, это на Архитекторскую. Это очень далеко от дома. Та школа, к которой мы относимся, это 51-я школа. У нас территориально все дома разделены каждый под свою школу. Она тоже находится далеко от дома.
Мешканка ЖК Дмитрівський Лариса Найдьонова каже, що найближчі до мікрорайону школи переповнені і влаштувати туди дитину їй не вдалося.
Мой ребенок ходит на фонтан, там же, где она училась. То есть, когда мы переехали, мы не смогли устроить ребенка в 81-ю школу. ЖК Дмитриевский относится к 81-й школе, которая находится на 8-9 станции Фонтана. Это 2,3 километра. То есть, в принципе, маленького ребенка туда не отправишь.
До мітингувальників вийшла депутатка міськради Лілія Леонідова. Вона зазначила, що кошти на будівництво школи повинна виділити мерія.
В генплане и в ДПТ были предусмотрены школа на 1000 мест и детский сад муниципальный. Я хочу подчеркнуть, муниципальные. То есть там где-то примерно сейчас 30 тысяч семей. Более того, та площадь и та территория, которая была предусмотрена под строительство школы и сада, она уже частично застроена.
До мітингувальників вийшов віцемер Михайло Кучук. Він пообіцяв людям, що проєкт школи буде мінімум на 1000 місць, проте розмовляти з журналістами відмовився. На місці були присутні також представники поліції.
Наразі відбувається акція представниками ЖК «Альтаїр» щодо невдоволення тим, що відсутність школи та дитячих садок. На акції відбувається близько 40 осіб. Акція наразі відбувається без порушень публічної безпеки і порядку.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Речниця міськради Наталія Мальцева пообіцяла Суспільному, що чиновники мерії прокоментують ситуацію після сесії.